Я постійно, коли це я кажу, я згадую двадцять другий рік, друзі, чотирнадцяте січня, коли ракета прилетіла у нас на набережній Перемоги, е, прилетіла прямо в під'їзд мирного будинку, і там загинуло п'ятдесят людей, і самому найменшому із них було одинадцять місяців. Е, не знаю, е, словами передати е, оцю е, злість, оцю, оце неможливо. Я не знаю, чим думають оті мізки, які нажимають і випускають залізяччя в мирні будинки, які е, надають команди, але коли команди надали, не обов'язково ж е, їх е, виконувати. Не обов'язково виконувати і не обов'язково за саме найбільше не потрібно заробляти на інших смертях. Тобто, ну, самі всі розуміємо, друзі, будьте добрими, будьте добрими і будемо, будемо, друзі, притягувати добро. Алекс, я дякую вам. Я знаю, що є добрі люди, і я знаю, що, і я знаю, що все рівно добро переможе. Так. І давайте далі. А давайте про життя. У нас чудово і сьогодні, друзі, дякую вам всім за вподобаєчки. Алекс, поставте, будь ласочка, вподобаєчку. Я бачу, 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 додаються вподобаєчки. Я зайшла сьогодні, тепер для тих, хто до мене лише, хто прибігає, хто лише приєднується, хочу вам сказати, що сьогодні восьме березня, і я вирішила, ми з вами зустрічалися останній раз зимою, розмовляли, а зараз уже весна. Я вам показувала, як я вирощувала тюльпани, як вони все-таки виросли, але на восьме березня у мене розквіли нарциси. Тюльпани раніше трішечки показали свої квіточки. І дякую вам всім, друзі, за підтримку. Дякую вам за ваші вподобаєчки. Обов'язково зайду на всі ваші канали, якщо ви ведете, і обов'язково вас підтримаю коментарями гарними і великими, і чудовими. І обов'язково вас, друзі, підтримаю в ваших починаннях і в роботі на Ютубі. І команді Ютуб дякую за те, що не пропускаєте погані коментарі, які б, які б травмували інших. Друзі, про життя. Сьогодні дуже чудовий, у нас чудове свято, і тому про життя. Вітайте, вітайте своїх рідних, вітайте своїх близьких, будьте добрими і несіть миру, мир і добро. І притягуйте до себе. Дякую вам всім за вподобаєчки.
Друзі, життя – це просто дивна казка, в яку приходимо лише раз. Тут для людей любов і ласка, і світло сонечка для нас. І небеса бездонні сині, чарівні зорі в небесах, ключі високі журавлині, і вся оця земна краса. Життя складне, але чудове. Ми робимо в нім відкриття і завжди ідемо ми в невідоме, тим цікавіше нам буття, привабливіше, яскравіше є для фантазії політ. І манять вдаль путі світліші. І ти не йдеш, летиш у світ. Є різні в нім і повороти, де випадаєш із сідла, завертять враз круговороти, бувають і такі діла. Та все проходить, час спливає, нова мета нас кличе вдаль, в житті усякого буває. Та за минулим нам не жаль, бо кличуть знов нові дороги, під ноги стеляться путі, чекають радощі й тривоги. Щодень у нашому житті. Життя складне, але цікаве, його не взнаєш до пуття, буває радісне й лукаве, але спасибі за життя.